Всім привіт! В продаж поступила Skoda Superb на хорошій комплектації Laren Climate. Максимальна оптика Crystal. Диски R19 оригінал. По кузову немає жодного підкрасу, все в оригіналі. Маємо безключовий доступ на всіх дверках. Маємо музика Canton. Сидіння шкіра з підігрівами, з пам'яттю. Virtual. Webasto. Всі можливі асистенти, які є. Датчики світла, дощу, вирізання світла. По пробігу маємо 207 800. Автоматичний кришка багажника. Panorama дах. Заднє сидіння в ідеалі. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Всім хорошого дня.